Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Почався сезон цвітіння липи, і я вже трішки зібрав для того, щоб взимку споживати смачний та корисний чай. Проте, проаналізувавши деяку інформацію з інтернету, я з'ясував для себе, що липа має як і корисливий ефект, так і шкідливий. Декілька слів про це. Це все базується на інформації з інтернету, але я думаю, що комусь із вас це буде цікавим, а головне корисним. По користі липового чаю. Липовий чай має заспокійливі властивості, і він допомагає нам зменшувати стрес і поліпшувати наш сон. Липа містить антиоксиданти та інші сполуки, які допомагають зменшити запалення в організмі. Також липа використовується для полегшення симптомів застуди та грипу. Сприяє виведенню зайвої рідини з організму, що може бути корисно при набряках. Чай з липи допомагає зменшити спазми шлунку та покращити травлення. А які ж негативні чинники споживання липового чаю? Ну, по-перше, не рекомендується споживати липовий чай деяким людям, у яких можуть бути алергічні реакції. Також, оскільки липовий чай має заспокійливий ефект, він може знижувати артеріальний тиск, що може бути небезпечно для людей із уже низьким тиском. Якщо у вас низький тиск, краще, як на мене, не споживати липовий чай. Крім того, часте вживання липового чаю у великих кількостях може впливати на роботу серця, особливо у людей із серцевими захворюваннями. Тому якщо у вас є якісь такі проблеми, то перед тим, як споживати липовий чай, краще порадитись з лікарем. Як сушити та зберігати липу для чаю? Збирати липові квіти слід у суху погоду, коли вони повністю розцвіли. Квіти липи розкласти тонким шаром на чисту поверхню, яка добре провітрюється і не піддається прямому сонячному світлу. Можна також використовувати і спеціальні сушарки для трав. Сушити квіти слід до повного висихання, поки вони не стануть ламкими. Після сушіння квіти слід зберігати у сухому місці, захищеному від світла, і найкраще для цього підійдуть якісь герметичні скляні або керамічні ємності. Також можна зберігати їх і у паперових або тканинних мішочках, але їх також слід зберігати у темному і сухому місці. Термін зберігання сушених липових квітів до 2 років, але це за умови їх правильного зберігання. Друзі, ці рекомендації допоможуть вам отримати максимум користі від липового чаю, мінімізуючи можливі ризики. І взимку ви можете насолоджуватися дійсно дуже-дуже смачним чаєм. Але якщо у вас є проблеми з низьким тиском, як я казав вище, проблеми з серцем, чи якісь алергічні реакції, чи, можливо, щось інше, це те, що я знайшов так поверхнево в інтернеті, то краще порадьтесь з лікарем перед споживанням липового чаю. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, поставте подобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!